Коли мені запропонували протестувати продукт Ginerra, перечитавши опис і склад, я відразу зрозуміла, що якось яскраво про вплив цього продукту на мій організм я розповісти не зможу і оцінити його достойно, тому що в мене немає рефлюкса, гастриту, язви, мене не турбує метеоризм, вздуття, закрепи. Тобто я на продукті Coral Club вже 7 років, за цей період часу я відновила стан свого здоров'я, зокрема і стан травної системи. Ну, але погодилась. І саме в цей час в нашій родині відбувалось таке велике сімейне свято, де було багато смачної їжі, вона не завжди корисна. Це і смажене, тістечка, майонез, алкоголь. Тобто ця їжа і така кількість, я вже не звикла до такого раціону харчування, тому до кінця вечора я вже відчула певні дискомфортні такі моменти. Це були і спазми, і запальні процеси в кишківнику, це вже було вздуття. Назад я поверталася автомобілем, і це таке відчуття здавленості, коли ти довго їдеш в довгій дорозі. Я зрозуміла, для чого мені Ginerra. Повернувшись, я відразу почала використовувати по 2-3 рази. І до кінця наступного дня я вже повністю позбулася з тих дискомфортних симптомів в своєму кишківнику. Тому однозначно я можу рекомендувати продукт Ginerra для людей, які турбуються про роботу своєї травної системи, у яких не є зовсім хороше, якісне харчування, для людей, які подорожують, тому що це відчуття стислості, здавленості кишківника, воно присутнє, коли ти довго знаходишся в одному такому сидячому положенні. І для людей просто тримати цей продукт як першу невідкладну допомогу при застіллях, при неякісній їжі, тоді, коли ми хочемо відновити роботу швидко і якісно. Тому ось такий сонячний подарунок від компанії Coral Club з якісним, ефективним складом натуральним. Користуємось, будьмо здоровими.